У мене відкрито зараз направлення, яке було виписано на 50 послуг, а залишилось 48. Але ж ми маємо нову умову створення плану лікування для всіх пацієнтів, які перебувають на мобільному паліативному лікуванні. Тому вам необхідно буде створити план лікування та призначення на паліативну допомогу. Ви можете взяти один з записів, які робили в цьому місяці, у січні, та з нього створити план лікування, або створити нову взаємодію, вказати або консультація пацієнта з засобами зв'язку, або візит за місцем постійного перебування, дивлячись, який тип допомоги ви надавали. Оберіть ваш існуючий епізод. По-перше, вам необхідно переглянути діагнози та стани, щоб вони відповідали оновленому листу щодо ведення електронних медичних записів за пакетом мобільної паліативної допомоги. Відкрийте розділ «Послуги» і виконайте умови щодо оцінювання стану пацієнта. У нас є послуга 96021. Якщо необхідна нам шкала ЄВСОЗ, тобто це може бути PPS або шкала Barthel, то поруч з діагностичним звітом ви натискаєте на олівець і натискаєте посередині «Додати спостереження». Обираєте код спостереження та вказуєте значення. І натискаєте кнопку «Створити». Та натискаєте кнопку «Зберегти». Ми повернулися назад до медичного запису. Ми бачимо, що в нас було додано спостереження через діагностичний звіт. Далі відкриваємо послуги, додаємо код послуги 96021, як ми розбирали це у стаціонарі. Якщо дана шкала відсутня, яка нам необхідна, ми пишемо у текстове поле коментар. Додайте всі необхідні послуги відповідно до правил обліку оцінювання пацієнта за шкалами та натисніть «Продовжити» і підпишіть такий запис. Після підписання запису направлення ви можете погашати, бо через план лікування ми зараз будемо виписувати нове. Після погашення електронного направлення у розділі «Виконати дії» натисніть кнопку «План лікування». На сторінці створення плану лікування вся інформація буде заповнена системою. Вам необхідно натиснути кнопку «Підписати на ЕСОЗ» та отримати доступ до медичних даних від пацієнта. Якщо пацієнт зареєстрований методом автентифікації через документи, як ви бачите на екрані, то додаткового смс-підтвердження не потрібно. Якщо пацієнт зареєстрований через СМС на вказаний номер телефону, йому буде надіслано чотирьохзначний код, який він повинен повідомити вам, а ви, в свою чергу, ввести його у відповідне поле. Натисніть кнопку «Інформація з пам'ятки повідомлена пацієнту» та натисніть кнопку «Підтвердити».
Після створення плану лікування перейдіть у розділ призначення та натисніть «Додати призначення». Відкрийте розділ «Послуги» та оберіть послугу 59001 «Паліативна допомога». Нижче буде відображатися сама послуга, додана вами, та необхідно зазначити кількість. Кількість у призначенні ви зазначаєте так, як ви вказували у направленні, та натисніть кнопку «Підписати в ЕСОЗ». Оберіть ваше призначення та підпишіть його. Після підписання система запропонує виконати створення електронного направлення. Натискаємо кнопку «Підтвердити». Перед тим, як створити направлення, оберіть категорію «Нестаціонарна паліативна допомога». Ми бачимо, що в призначенні заплановано нами 50 послуг, це буде одне направлення та кількість послуг в направленні буде зазначена вами. Тобто для вас, по суті, нічого не змінилося, єдине що це направлення було виписано через план лікування. Далі натисніть кнопку «Створити направлення в ЕСОЗ». Після його підписання система запропонує його роздрукувати, якщо потрібно, роздрукуйте, якщо ні, виконати пізніше. Натисніть кнопку «Скасувати» та кнопку «Закрити» і поверніться назад до списку призначень. Ми бачимо, що у нас з'явилося призначення. Створено послуг 50, доступно 0. Чому 0? Бо всі послуги вони були виписані в направлення. Це можна перевірити, натиснувши на стрілочку перед послугами. І у вас нижче з'явиться номер електронного направлення на нестаціонарну паліативну допомогу та кількість створених і доступних послуг. Праворуч у нас є статус такого призначення запланований, а нижче стан та статус електронного направлення. І тут же ви будете бачити всі медичні документи, які будуть виконані за даним електронним направленням. Тобто всі подальші звернення, виїзди до пацієнта ви будете фіксувати вже за електронним направленням, яке створили з призначення плану лікування. У випадку, коли в електронному направленні буде списано всю необхідну кількість послуг і таке направлення буде погашено, вам необхідно буде виконати ваше призначення. Для цього необхідно буде натиснути на назву призначення та натиснути внизу «Виконати в ЕСОЗ», підтвердити дану дію, вказати підставу виконання призначення та результат, та підтвердити. Після виконання такого призначення закрийте його. Ми бачимо, що його статус було змінено на «Виконано», і тепер система дасть вам створити нове призначення. У випадку смерті пацієнта всі призначення повинні бути виконані, і в розділі «Дані плану лікування» вам необхідно натиснути кнопку «Завершити», вказати підставу, вказати дату та час смерті та підтвердити завершення плану лікування, а потім перейти до епізоду та закрити епізод з причиною смерті.